Привіт, друзі! Можна цей суп назвати і мексиканським, і німецьким, і своє ім'я можете дати цьому супу, це не має значення. Я люблю овочеві супи і в той же час люблю, щоб там були білки, це м'ясо або гриби. І оцей суп максимально відповідає цим вимогам, і він дуже технологічний і готується дуже швидко. Що нам потрібно мати? Нам потрібно мати цибулю, часник. Це в базі, щоб розігріваємо олійку і даємо смак, озадоруємо. Потім додаємо порізані кубиком овочі. Це селеру, в мене був корінь, хоча може і стебло піти. Це морква, це картопля, це два види паприки солодкої, червона і зелена, картопля. Далі нам потрібно мати фарш. Ми теж його сюди даємо, все прогріваємо і потім додаємо в цей суп консервовані помідори. Краще за всього італійські, але підуть любі, ну, щоб вони були трошечки солоденькі. Далі додаємо сюди квасолю, теж консервовану, бачите, вона тут є, дуже красива. Я ще додав гриби, гливи, вони пасують до цього супу. І все, доливаю водички до тої густоти, яка нам потрібна, і варимо до готовності основних овочів, моркви і картоплі. Звичайно, солимо, звичайно, додаємо цукру. Можете додати ці спеції, які ви любите. Тут лавровий листочок і майоран. Суп дуже, дуже поживний, дуже смачний. Подавати його можна зі сметаною. Живіть з апетитом і усмішкою. До зустрічі!